Доброго дня, шановні глядачі каналу Автодилер. Сьогодні в наявності поповнює наш асортимент Mercedes CLA 250 2020 року з пробігом всього в 70 тисяч кілометрів. Автомобіль переодягнений в AMG пакет, має повний привід в гарному чорному кольорі з комбінованим чорним салоном. Також вихлопні насадочки у нас також AMG. Гарні диски, безключовий доступ, панорамний дах, чорний шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь разом з пам'яттю як у пасажира, так і у водія, електрорегулювання дзеркал, відкриття кришки багажнику з кнопки, підкачки поясничної зони, автосвітло, автодощ, протитуманні фари, мультикермо, круїз-контроль, підсвітки по салону, Type-C роз'єм для задніх пасажирів, Type-C роз'єм у водія та переднього пасажиру, мультимедіа, LED-екранчик спереду. При бажанні ви можете поставити розширену мультимедіа. Звичайно, ще є Bluetooth, CarPlay, камера заднього ходу з таким круговим округлим оглядом, сенсорна панель для керування мультимедією, підсвітки по контуру. Технічно немає жодного нарікання, готові до будь-якої перевірки на станції. Вартість 34 тисячі доларів. Запрошуємо бажаючих до нас на тест-драйв, а також на огляд.